Добрий день, дорогі мої! І знову ми на каналі Разом. Зараз ми будемо готувати драники. Для драників нам треба картопля в першу чергу, цибуля, олія, сіль, перець за смаком. Починаємо. Ми начистили картоплю 5 штук. Я ще дочищу, напевне, одну, щоб було більше, бо у нас все-таки семеро, хай буде більше. Додамо ще цибульку і почнемо її терти. Терти будемо в комбайні. І так, ми нашим комбайном, отак хтось тінь робить, натерли картоплю. Зараз ми її перекинемо в другу миску і я вам покажу, що я роблю далі. Ми натерли нашу картоплю. Тепер ми до неї додаємо сіль, перець і 2 яйця. Так, ми додаємо 2 яйця. Окей. Додали. Помиємо руки. І що ми робимо? Додаємо сіль. Не знаю, що це таке, зараз подивлюсь. Додаємо сіль. Я даю руками отак. Певне, ще трошки треба. І додаємо перець. Окей. Додаємо перець. І додаємо, знаєте що? Сіль, перець. Трошки муки. І олії. Щоб в нас брало менше олії. Окей. Окей. Це ми розмішали, яйця ми розмішали. Додаємо ще муки сюди трошки. Ми дали 2 яйця.
І додаємо 2 столові ложки муки. І ще олії дамо трошки. Любої. О, багато не даємо. Столова ложка, розмішуємо. Окей. Муки не даємо багато, я не люблю багато. Тільки тут дуже така картопля цікава. В них тут є всяка картопля. Одна для смаження, друга для варення, третя ще для чогось. Ну так що, якщо вже берете якусь таку, що не для смаження, то треба просто, може, додати чуть-чуть більше муки або ще чогось. Я муку додаю, одним словом. І йдемо смажити. В нашу пательню попала вода. Наливаємо олії і починаємо смажити драники. Я їх смажу отак. Угу. Отак. Отак я смажу. Сюди може влізти 5, може влізти 4, може влізти 6, хто який за розміром любить. І зрештою, в кого яка є пательня. Отак вони смажуться. Наскільки смажуться, я вам покажу. Так, наші драники ми перевернули. Я перевертаю вилкою, можна перевертати лопаткою, хто чим любить. Отак. І смажимо далі. Так. Ми половину вже нашої тертої картоплі смажили. Оце отак вона всмажилася, а це так ми будемо їсти. Я з вами прощаюся, бажаю вам мирного неба і всього-всього найкращого. Дякую за те, що ви підписуєтеся на мій канал. Заходьте, підписуйтеся, лайкайте, коментуйте. Я вам буду щиро вдячна. А зараз всього найкращого і смачного, і до зустрічі!